Відвідуючи Майдан, якщо маєте час, завітайте в Крехів. Тут є прекрасний оборонний монастир початку 17 століття Святого Миколая ордена Василян. Крехівський монастир є важливим духовним центром та визначною пам'яткою барокової архітектури. Він заснований у 1612 році. До його будівництва долучилися такі видатні люди, як Станіслав Жолкевський та Міхал Корибут. Збудував для монастиря оборонні мури. Молодий Іван Мазепа приймав участь в обороні монастиря. Його відвідував Петро І двічі. В монастирю знаходиться ікона Божої Матері Верхратської. В монастирі ви можете помолитися, пороздумувати над духовними речами, а також після цього здійснити пішу прогулянку місцевими пагорбами точно. Є печери, в яких жили монахи багато сторіч тому, і вони досить гарно зберіглися. Вказівники коло монастиря показують напрямок руху. Також є джерело Матінки Божої. В загальному траса складає приблизно 3 кілометри. Іде вона через ліс. Ми її покажемо окремим відео. Але якщо ви до цього плануєте приїхати, то рекомендуємо вам зробити наступним чином: приїхати в монастир, сходити помолитися, подивіться, наскільки він красивий, класний, купіть сувеніри та пройдіться до печер та до джерела. Ви отримуєте справжню насолоду та духовне задоволення. Отож, запрошуємо вас відвідати Крехівський монастир.